Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо оглядати ціни на овочі. А по скільки перець? По 63.
Зараз є, треба, зараз.
А по скільки перець? По 60. А в ящику скільки є?
До 12.
До 12 кілограм, так. А в яку ціну такий помідор? По 15. А огірок в яку ціну?
50 гривень.
По 28. А сливка в яку ціну? По 20. А ось та більша сливка в яку ціну?
18.
По 18. А зелений помідор в яку ціну? По 15. А огірок? По 28. А по чому кабачок? 14. А баклажан? По 28 є ось такий. Ось такий помідор яку ціну?
17.
По 17. А ось така сливка? По 18. В чому сьогодні цвітна?
30, 28.
30, 28. Відразу на початку ряду зелені. В яку ціну салат?
Салатка 40 гривень.
40. А кінза?
Кінза 150.
150. Шпинат?
Шпинат 100 гривень.
100 гривень.
Базилік 20 гривень.
Базилік 20 гривень пучок. На рядах зелені друге місце. А редиска?
15.
По 15, так? Пучок. А це у вас рожевий, так? А рожевий помідор?
45.
По 45 гривень. А ваша цвітна?
35.
По 35. Це також на рядах зелені третє місце. Айсберг 45 на вагу в рядах зелені.
А чого напереді?
А по чому айсберг?
Айсберг 40.
По 40. А шпаргівка?
Пирогівка 80.
80. Так, дивимося.
Савойська.
Савойська.
Гарна, середня по 20.
По 20 гривень, а цибулька?
Цибулька 30 гривень.
30. Бурячок 10.
Бурячок на гурт 10. Помідорка файна сордіно по 20.
Помідорки по 20 ось така. Щавель 60.
Щавель 60 за кілограм. Кінзушка 150 за кілограм.
Кінза 150. Шпинат 80.
80 шпінат. 70 звичайна і кучерява.
70 ось така.
Одна ціна.
І ось така петрушка. Кріп 120.
120 за кропчик.
А ось такий базилік.
200 за кінзушку. Ой, за базилік, за базилік.
Базилік 200. Так, ще що у вас є? Ніби все оглянули.
Ніби все.
Так, це є 13 місце, ряд зелені.
120.
Так, сьомий ряд, 14 місце. Кабачок 10 гривень. Ось такий перчик по 55 роздріб і 65 ось такий перчик, трошечки краще. А огірок в яку ціну ось такий?
50.
50, а більші? По 25. Це є сьомий ряд, 11 місце. В яку ціну такий огірок? По 27. А сливка ось ця більша?
Вам скільки треба, якщо?
Ну, якщо ящик би людина захотіла.
А, то значить 20 гривень. Я думаю, може багато, то можна посунути, знаєте.
По 20. Ось така капуста в яку ціну? По 20. А перчик жовтий? По 70. 9 ряд, 23 місце.
Чесне слово. І коли малий, ну,
В яку ціну такий перчик?
65 гривень.
По 65, а гіркий?
200.
По 200. Ще у вас є гарні маленькі такі огірочки. Де я покажу?
55.
85. Ось такі манюні є. А баклажан?
30.
По 30 гривень. Це є 9 ряд, 23 місце. Ось такий чорний помідор, яку ціну?
Ящиком.
Ні, не ящиком.
Його 50 показала.
По 65. А ось цей більший?
Ящик.
А якщо ящиком брати, по скільки він буде? По 40. А брокколі в яку ціну? По 50. По скільки такий виноград?
40 гривень.
По 40 гривень. Огірочок?
28.
По 28. Дев'ятий ряд, закінчення ряду. А цвітна яку? По 25.
230.
Така цибулька в яку ціну?
13.
По 13. А морква?
9.
По 9. А бурячок?
Так само 9.
Також 9. А картопля?
Картопелька 14.
14, а така?
13.
По 13. Десятий ряд, закінчення ряду.
А та
А савойська в яку ціну? По 25, а цвітна? Також 25.
Добре.
Брокколі в яку ціну буде?
50.
По 50, а цвітна?
20.
По 20 гривень, супер. А баклажан?
25.
25, така капуста?
Капусточка 15 10.
По 15 і по 10. А гіркий перець?
130.
130, 150. І ще у вас така синя цибулька є.
Цибулька 15, а та
15. А ось така синя 20, так? Синя по 20. 30 місце, 10 ряд. Бурячок яку ціну буде? По 9. А морква? 9. 10 ряд, 10 місце. А кукурудза в яку ціну? По 7. Скільки синя цибуля буде і біла?
35.
По 35, а така?
Та 13.
По 13, а морква мита?
Тоже 13.
Також 13. Що у вас є диня? А диня по скільки?
Диня 45.
По 45 гривень, якби людина одну штуку хотіла, може вас взяти? Може взяти. Добре, що скажіть, помідор а такий? 20 сливка, а ось такий кабачок?
Кабачок 3.
13, а така капуста? 20. А ще синя?
Синя капуста 15.
Так, по 15. А брокколі?
Брокколі 60.
60. І це все є 10 ряд, 24 місце, напроти овочі та фрукти. Підходимо. Ось така цибуля в яку ціну? Ялта. 150. А чері?
Чері 40.
40. А ось такий огірок?
55 і 30.
По 55. І ось такий є по 30. А диня?
Диня 40 гривень.
По 40 гривень. Це 11 ряд, початок ряду. А пекінка? 40. Така картопля по 12.
А капуста в яку ціну? По 9. А морква в яку ціну?
9 гривень.
9, а буряк?
Тоже 9.
Теж 9. А ще й більші по 7. А така картопля по 12, так? А вона вже годна буде на зиму, що купляти, так? Добре. Дякую. А така капуста?
6 гривень.
По 6. А ось такий грибочок в яку ціну? Маленький. 90, 105, ось такий 115. А ось такий великий? 115. Це є добрий гриб, 15 Б магазин. По 100 гривень є ще. А в яку ціну редиска? По 30. А гладкий огірок по скільки? Гладкий огірок по 45. Якщо ви продаєте на ринку і побачили мене, ви можете мене покликати, і я відзнімлю вашу продукцію. Так у вас буде змога швидше продати ваш товар. Тому не стидайтесь. Також в мене є телеграм-канал, де я можу вашу продукцію скинути з номером телефону, і у вас також зможуть зробити замовлення люди з інших міст.